О, опа. Ага. Не написано тут скільки. О. Землі набрали. Нічого. Од'їжджай, бо труба ж. А він переставляє його чи що? Не знаю. О, ну так. Краще понять, як на ньому їздить, за тими крабовими всякими ходами.
Крабові, це ж вони дві в одну
Ну та це ж як під стінкою, наприклад, зерно лежить. І треба взяти, щоб не цей. Ну це ж, я так думаю. А, це він хоче два штуки разом узяти. Я думаю, два штуки, короче, 2200, це то на 600, ой, 2600, 3600, да? Так, що це за звір такий тут? Їх тут щось один, два.
І все.
<laughs> Один, два. А то що, продали вже більше?
Як телескоп, не знаю.
Да.
Ну, вроде
Ні, як маніту, як маніту, тільки щось колір не такий. А маніту геть.
Ремту якийсь, мабуть, більше всього, що.
Ну.
Навеска точно Маніту. Перві були варіанти JCB, зараз попробуємо на навески Маніту. Тобто в комплектації йдуть вилка.
Ага.
І любий можна вилку откинути, зняти, поставити любий ковш. Там уже по кубатурі, кому який треба.
Ну тут же ж як.
По цьому воно ж да, їде прямо від карданів, да?
Ну да, ну там гідротрансформатор стоїть. Ну, можемо зараз капот відкрити, подивитися там. Двигун.
Ну відкриваємо, що ми?
Щас, Едік,
Якщо будемо розбирати, <laughs> то <laughs> треба розкрутити його повністю, розібрати, а що ж так зверху, зверху показати, це ж не цікаво.
По чуть-чуть, да. По ключі треба сходити, да, Болгарки там на сварочному участку дядь Саша, якщо що, зразу сварка можна підібрати.
Да. Ні, ну я можу, я такий, що можу відрізати, так, звісно.
Так, ну що,
Двигунчик, що це за двигунчик тут?
Юней. Євро 2, обичний простий двигун.
Ага, ну, я Да. Що тут?
Самий простий базова комплектація.
Повітря, що для чого йому повітря?
Компресор, ну, гальма тут повітряні, да.
А, я поняв. Зрозумів. Для гальмів, значить, для гальмів, для ще ж якого там використання.
Да,
Ресівер є, да?
Да, є ресівер, все.
Гідростатика, це да? Що?
Да. Гідротрансформатор, і от неї вже все працює. Тобто
Ну це він їде типу на гідростатики.
гідростатики. Гідротрансформатор і пішло. Дві швидкості вперед, дві назад, контролюється електронікою. Опять же електронний джойстик там. Все в курсі. Ну, зараз попробуєте на органи управління.
Ні, ну я ж так роздивимося зараз.
Ну, двигатель простий, да, обичний.
Мгм. Ні, та двигатель- двигатель
Євро 2 без нічого. Стандартні двигуни, вони такі на багатьох тракторах приміняються, питань вроді по них немає.
Мгм.
Комплектуючі в наявності, якщо не дай Бог, що. Ну, скажімо так, аналог МТЗ. Думаю, в дальнейшем буде він працювати.
Ну, да. Откачечки вже.
Тачка, да, тут стандартні.
Масло.
Все, щуп, зараз провірили, що там.
Масло Да.
Ну, каже, не длинний щупка.
Ну, та, Ні, та а в МТЗ теж короткий.
З таким не попаркуєш. да.
В МТЗ там теж такий.
Ну, тож.
Це не,
Ні, ну ми щупами не міряємося так.
не в мене, як на Мерседесі, то я з Мерседеса мотор поставив на трактор, то там щуп.
Такий, щоб з салона можна було достати, да?
Ні, та там щуп такий, щоб зразу як витягнув, блін, як вудочка, наче.
Ясно. Ну, вантажоподйомності 3,5 тонни.
А це що таке?
Це глушилка, коли ну, причому це електроніка і глуше.
А, Я зрозумів. Ага. Ага, зрозумів.
Хитра система якась.
Ні, та дивлюся, що тут воно ж наче механіка, а виходить, китаєць придумав.
Електромеханіка.
Електромеханіка, да. Що виходить, що. Не. Так, ну по цьому понятно, що.
Два насоси, цей відповідає за коробку, цей повністю за всю гідравліку, за стрілу, за рульову.
Мгм. Мгм. Ну да, ну, поняв, бо тут вже треба об'єми масла хороші перекачувати, циліндри, які тут вони штоки, воно хороші, що считай, толкати треба.
А яка висота його? Стріли?
7.
7 метрів.
7 метрів.
То це.
7 метрів, 3,5 тонни.
А людину можна там возити чи по технології?
Та можна все, що хочеш, можна людину навіть переїхати. Ну це не по технології.
Ні, <laughs> ні, ну, є, взагалі, як ото кажуть, що корзину чіпляють, то людину десь, наприклад, підняти треба, щось там поварити, покрасити.
Це. Ну, це треба ну, підняти, вилками ж людину не піднімеш. Я думаю, можна, в принципі, є.
Ну, ні, корзину яку ж туди. Да.
Та, ну, є різне обладнання. Ми особо, скажімо так, на ринку обладнання не питаємося щось новизну. Ми завозимо погрузчик, а далі вже варіанти можна причепити все, що цепляється до Маніту чи до JCB, тобто вплоть до того, що там, якщо, наприклад, потрібно, грубо говоря, там посадки обкосувати, цепляються дві пилки, є вивод, гідравлічний вивод на цей, на стрілу, і в принципі може так працювати.
Ні, ну як воно? Опа. Ага. А, ну та це поняв, що типу воно сипалося вже. Це тут більше для лісницького якогось хазяйства, що да, фермер.
Даже для сільгосп. Ну, то ви ж посадки підпилюєте, підорюєте.
Ну. Та ніхто їх там нас. Ми не співаємо, ми тільки співаємо дрючки прибирати.
А, те, що це зараз, да, імпортозаміщення газу йде так дровами, що.
<laughs> Да, все. Да, да. Люди тільки оставляють. Ні, ще якщо совісні, то оставляють, затягують назад. А ті, що покидали.
Дві камери стоїть.
Ага.
Переднього виду ось камера і ззаді камера, і заднього виду.
Угу. Ну, та камери. Це десь, якщо десь там.
Ну, подивитися, бо воно трошки тут невдобно буде через стрілу дивитися на праве колесо.
Ні, я поняв, що десь як під'їхати колесом, десь, щоб ти бачив відстань примерно, да.
Ну, система кругового обзора, вона така класна штука.
Ну як.
Ну, в Зікері така є.
Ну а як же? А що тут 360 є?
Ну, все, бачите. Звісно. Ну тільки 360 так вперед і назад, на бік треба
Ні,
Ні, 360 це в тракторі, а в
головою крутитися.
на.
погрузчику. Тут можна 4 камери цепляти, но в комплекті тут іде тільки дві камери.
Ні, ну та ж тут треба. Та й це я шуткую, що тут 360. Ну.
Ну, автопілота теж тут поки нема, але можемо поставити.
Так, а це що воно таке? А, так тут фільтр зроблено.
А, він просто там ще циклон зверху.
Ага, да, дополнительна очистка. Я зрозумів, щоб повітря не. Та й не гаряче, щоб же ж брав. Без підкапотного пространства. Ну,
Тут теж в них же ж різні режими роботи, як в складі, наприклад, пилюка, там свої приколи.
Ну, та понятно, що там треба, може, ще й дополнительний якийсь ставити. Чи щоб як є такі склади, що я кидаю. Ні, ну хоча ми теж як почали тут, раніше погрузчиком працювали, ну тим же там зернометом, то в складі таке, що там слой пилі стояв на всьому по три пальця. А зараз.
Ну, такий варіант ви не розглядаєте, да, вам достатньо всього.
Ні, ну там розглядаємо. Зараз саме головне це сівалки зараз. Сівалки, комбайн, оприскувач. Погрузчик то вже якось здамо зерно, якби воно було.
Ясно. Ну то що, попробуємо завести та щось крутне.
Ще до
Ну та давайте ще ж обійдемо по кругу, що тут ззаді.
Ну, обійдіть, ну давайте, що тут, це колеса, все просто, мости.
Да, бо ну, колеса.
Да.
це камера заднього виду, воздух виведений.
Ага, ззаді що тут може? Ага. Ну да, це щоб. Ну це щоб прицепа якогось тягнуть, да, вже, бо до поля, наприклад, поїхав, нагрузився.
Да. Да.
Ну, тобто прицеп погрузив сам себе.
Ну, сам собі. І поїхав на поле сівалку вашу загружати. Чи сівалок немає? Не?
Ну, всі сівалки в полях зараз. Це ви вже бистренько сієте.
Ну, так.
Ще тільки.
Ні, так ви ж штампувачі.
Ну, ми штампуємо.
Ж конвейер не співає.
Вони зразу з цеха виїжджають вже на клієнта.
Ну я б зрозумів. Це зараз така пора, що тільки.
Бак ось під солярку.
Угу. Ну це ви, що ви тут, ну, це я поняв, все ж самі робите.
Ну, рама наша, Да, стріла поки ну, локалізація така на 85%.
рама.
Бак, кабіна поки привозна, мости, колеса, понятно, що їх поки в нас ніхто не робить варіантів.
Угу. Ні, ну, та
Ну, але По чуть-чуть, по чуть-чуть осваюємо.
Ні, та воно й не треба. Є люди, які знають, як його робити, і лучше в них купити, чим самому це все доходить, дошліфовувати.
Ну, в Україні виробництва мостів як такового просто немає.
Та я зрозумів. О, а це що таке? Тут акумулятор чи що це?
Да, це.
Чи де? А ну?
Ну, отак, да, і
Угу. Ага, зрозумів.
24.
А, він взагалі на 24 изначально йде все, да? Ну, це то непогано. 24 вольта. Стартер лучше точно робить. Стартера даже як.
Закрий, Едік, то покажи вже тоді по салону, що там.
Так, Ну, номер телефона саме головне.
Залазьте, може, з кабіни там поснімаєте.
Так, ну полізли тоді давай, чи мій зразу заходить.
Прокатайте.
Ну, все розкажу.
Та що? Опа. Да, тут, конечно.
Це все капот відкривати, ручник.
Угу. Це повітряний ручник, да?
Да.
Ну, як на КАМАЗі чи як на цьому, да, типа.
Тут тормоза повністю воздушні.
Угу.
Це понижені, повишені, зараз понижені включені. Ну, це понятно на рулю.
Ну да, підсвітка тут, це все так, як обично в усіх.
Аварійка, це теж функції.
Ну він їде, це газ, це тормоз.
Да. То газ, то тормоз.
Це тормоз. А їде як комбайн. Ну, типа,
Їде джойстиком ось вперед, це, ну, вперед їде, назад це назад. Нейтрально.
Ну ти з джойстиком просто туди.
Ні, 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 ви Ні,
це стріла.
А, джойстиком стріла.
Це ви стрілою управляєте.
А їхать отак надо.
Їхать оце, да, просто оцим джойстиком. Ви вперед нажали, він їде.
А, і газу даєш.
Ви просто, да, раз клацнули і включилась перша скорость.
зрозумів.
Це улітка, ну, нижчі, ну, нижчі передачі, це вищі.
Угу. Розумів.
Все остальне це управління.
Кабіна тут.
Оцей джойстик це видвигати стрілу, задвигати. Це ковша цеплять знизу, там циліндр стоїть.
Ну, то це треба десь, понятно, якихось півчаса, і воно все приспособить.
Вперед це стрілу опускати, назад піднімати.
Ага, зрозумів, бо управління ж.
Вила Піднімати, вила опускати.
Угу. Ну, як на обично цих погрузчиках, що даже ставлять оцю, піднімати, опускати, вверх, вниз.
Да.
Чи вверх.
Ви по-любому, коли ви вперед включили, ну, тоді затормозили, нейтрально включайте, ну, щоб скорость виключити, бо да, ви тормоза пустите, він все одно буде їхати.
Угу. Ну, це поклацати. Угу.
Давайте заведемо та попробуєте.
А ну. О. Тут прибори, як в космічному кораблю, блін.
Зараз воздух накачає.
Ага.
Це все воздух, це режими, які включені.
Угу.
Зараз включений режим слід-слід, виходить.
Ну, я зрозумів. Ага. Ті колеса.
Зараз два моста повертає.
Ага. Я зрозумів. Ну, це саме, наверное, практичний.
Да, воно саме практично і легко. Радіус менший.
Це що зелений, виходить, такий варіант.
Розворот.
Так, подожди.
Це камери ось ж показує. Це передня, це задня включені.
Так, вже можна пользуватися, да?
Да. Включайте, ото вперед, просто ось вперед, ось я вам покажу.
Ну це.
Ось ви вперед нажали просто, все, він їде.
Ну.
Ну, поняли? Ви затормозили, ось у вас показує скоростя, включена перша скорость.
Ага, все. А. Ага.
Нажимаєте на джойстику нейтральну, включається нейтралка.
Ага. Ну, скоріше ззаді.
Це назад класніть, задня включиться.
Да. А оце що?
То видвигати стрілу, задвигати.
Ага, все, задвигати стрілу. Це вверх-вниз, вправо вліво.
Да, ось, ну, ось ви нажали.
Викидати. Ага, та цікаво.
Поклацайте воно.
Ну, та щас розберемося.
Та що ви боїтеся?
Ну, та понятно, що. Так, це нейтральна тут, да, зараз?
Да, це зараз включена нейтральна.
Нейтральна. А щоб. О, все. Ну, ручник ставить, да? Угу. Зараз я стрілою побалуюся.
Да.
А ну, добре.
А може дай проїхати, що там балуватися?
Ні, та тут стріла саме головне. О, о, циліндр там дебелий стоїть. О. Короче, от себе опускаєш, на себе піднімаєш. Ну да.
А видвигать оцим джойстиком.
Ага. Ну я зрозумів. О. Так, піднімемо, зараз подивимося, на яку висоту.
Ну в нього ж тут є якась автоматика, щоб цей.
Защита від переворота є, да.
Да. Щоб я так розумію, я так.
Є, да.
Ну, щоб.
Є.
О, ну тепер тут видніше. Ну, звісно. Це 7 метрів, да?
Ну да. Ні, ну тут воно ще піднімає.
А, ще? Я щось.
Ну да. Ні, піднімає ще.
А. Капець. Десь як наче аж голова закрутилася.
Оце вже все, оце все. На комп'ютері тут теж все показує, ну її треба просто откалібрувати.
А, я зрозумів.
Тут показує да, навантаження на цей, ну, в ковш.
Датчики є, виходить, да?
Тут прямі віса стоять, усе.
А.
Ось 7,5 метрів, ну це треба все калібрувати, все виставляти. Ми ще поки не калібрували, не виставляли це.
Ні, ну та понятно, що.
І ви опускаєте воно уперед. Нажимаєте, це ви опускаєте, і воно показує ось.
Я вижу. Ага.
Ось метраж показує 4 метра.
Ага. Я думав, що воно тут не показувати, що ви.
Ні, воно ж показує, це ось показує
Ні, ну, та я зрозумів, я шуткую.
від вил до полу, скільки яка висота.
Ну да, тут, конечно, такий. Ну все равно лопату треба ще доробляти. Отакі сери, як то лопата.
Великий. Та ну це ж змінні робочі органи, які заказуються без проблем.
Ні, так понятно, що все, як казали, маніту загорне куди хоч, ну не горне, а з лопатою, з добавкою ще 2 метри. Ну як ми на погрузчики робимо, то
Ну я понял. Удлинитель лопати?
удлинитель лопати.
Я понял, понял.
І виходить, що не можна загорнути хто зна куди. Так, ну все, затягуємо. Це...
Ви не хочете покататися на
А взагалі тут сірий стріла, воно ж там якісь, на чому воно їздить, якісь ролики чи.
Да, там ролики направляючі, смазка ж там спеціальна є. Ну, аналоги, в принципі, хто там.
А, все те саме, не.
Да.
Ну я ж.
Саш, ти прокатаєшся на маніку?
Ноу-хау там нема ніяких.
Та прокатайся, ну тут для пасажира нема місця.
Та нічого страшного, тут шлакоблок він нормально розбирається.
Та ви давайте цей, поки на тормоза. Зараз задвинемо. Пустимо, щоб вам.
Це вже трошки вище можна підняти.
Все, ви нажимаєте собі. Ви Просто, ну це перша скорость, вона просто швидко не буде їхати.
Ну так, ну так хай.
Ось.
Підніми, Адік, вилка трошки вище, щоб мати на буграх не черпанув.
Да, бо на буграх зараз.
Ну все.
Ні, а це що?
Та нормально нічого.
А це не А, воно все максимально.
Ні, до ковша задвигайте пускай.
А, все, я понял. Ні, ну я, що максимально це піднято.
Все вже.
Ну та давай попробуємо.
Тільки недалеко.
Та, конечно.
Що вам тут треба
О, та тут.
О, вообще так круто. Можна як руку виставити.
Ну.
Ти, клас.
Так, ну що, назад. А, ще це буде пищать ще.
Все, отпускайте цей скорость.
А, блін.
Ні, тормоза отпускайте, газу давайте і все.
А, все. Та треба приспособитися, бо я думаю, як на комбайні за джойстика хапаюся.
Ні, ні, ні. Ви просто скорость включили і.
На якусь задню.
Ні, тормоз відпускайте.
Ні, так я пробую, наскільки воно. Ну, це виходить тормоз як у цьому.
Ну, на тормозі повертати важко, бо ви ж заторможені колеса, воно.
А, я зрозумів, бо щось бачу щось.
Ні, та тормозом взагалі не.
Ну, та це ж я перший раз, я ж кажу, що так, вперед, все.
Да.
Де воно тут показало?
Воно перша скорость, це вперед.
Ага, понятно. Все, а ну. Все, це треба одною рукою, коротше, лівою керувати, а цею держатися і управляти. Ну, це зрозуміло. Ну, верткость.
Давайте газу, не бійтеся.
Ага.
Дід Саша повишені включив, хоча попробувати на повишених.
Трошки треба приспособитися, бо... Раз, раз, раз.
Звісно, треба приспати, я ж кажу, перший раз на такому їздю. Воно кажеться все наче в диковинку. Рульове легеньке, що там. Що ти кажеш, що то як на тормозі, ну вона як на тормозі. Трошки просто придержуєш, то воно повертає. А якщо сильно зажати, тоді вже да.
Ну, воно ж колеса, виходить, держить, і воно.
Ну, понятно, що це треба сунути їх просто тупо нагло сунуть по асфальту.
Ну да.
Так, а глушить як? Зажигання?
Просто да. Ну, ось, давайте я капот відкрию, подивитись, як глушилка та працює.
Ага. Ну пішли.
Я заведу, включу.
А не груза попіднімай, то ж таке Саша.
Кла.
Та груза там у нас спеціально є 200 груз і
А. Ну та то вже потім вже докомплектуємо.
Це коли вона заглушена, то вона, ну, ось,
Ну я. Так.
ось натягнута вона. Ось.
Угу.
Ну, електроніка.
Угу.
Зараз заведу, вона.
апарат де Саша.
Ні, та непривично. Цей гідро. Як? Ага. Зрозумів. А, ну це просто як тут газулька тут віддільно стоїть, а це типа оця, що ти рукою тянеш, воно. Це даже на МТЗ можна поставити, типа.
Ну да, щоб не натягувати, воздух не перекривати.
Да.
А такий.
Ну на МТЗ б таке б не мішало, то вічно тягаєш за ту ручку, хапаєшся.
Тобі понравилось ганять на маніту?
Ну так, понравилося.
Все.
Приспособитися треба.
МТЗ продаємо, беремо рахунок на це і зробимо вам ковша таку, як ви хочете, з удлинителем.
Так.
Ну та ще, <laughs> поки ми, нам же ж, ми ж поговоримо, ще ж у нас є там плани. Геннадій же там казав, що є план посівалки.
План є?
Да.
Саш, про цей план ніхто не знав, тільки ти і Геннадій.
Да.
Ну так, план.
Все одно рано чи пізно ж.
Ну да, воно ж як, плани завжди дождуть. А то потім буде цікаво цим
Ясно.
Ну ти захотів таку маніту?
зрителям. Ну, ще поки мись думати треба.
Грошей не дам.
Да. Треба зікера продати.
Ну давай,
Да.
Якраз зікер і це те саме, що.
продаємо. Давай, 25% вертає держава вже. Програма ж уже повернулася.
На виробництво української техніки.
Як на півставочки устроились менеджером уже в нас тут, да?
Повернення.
Ну.
Все правильно.
Ну що, Саш, ну я зловила, продаємо стікери, купляємо маніфест.
Так, ну що.
Це йде подарунок від мене.
Хорошо, хорошо.
Вообще хороший подарунок, да.
Ну.